Привіт-привіт! У мене є така особливість, що мені легше 3 місяці працювати над проектом, запустити проект, ніж про нього коротулечку якусь розказати. Зараз ми працюємо над дуже класним проектом, і він точно вартий того, щоб про нього розказувати і щоб до нього долучатися. Спільно з n8n ми автоматизуємо процеси для двох благодійних фондів. Перший з них – це Mission Харків. Вони займаються доставкою ліків. Основний їх офіс і склад у Харкові. Це організація, яка по суті працює під постійними обстрілами і працює на прифронтових територіях. Основний їх напрямок – це доставка ліків для онкохворих. Другий фонд – це Елеос. Він має теж багато напрямків роботи, про які я хочу сказати, це вивезення поранених, евакуація поранених з прифронтових територій. Для обох цих фондів важливо організувати прозору звітність. Це, з однієї сторони, це означає можливість залучати більше донорів, з іншої сторони, це означає більше ресурсів направляти, власне, на проектну діяльність, а не на операційну роботу.